Всім привіт! Сьогодні, знаєте, як це буває, потрапив я в таке вороняче царство, паркові дуже високі дерева. І я згадав одну таку казку, коли я читав. В кінці я вам розкажу, хто її написав. Казка, ну, раз тут царство вороняче, значить, вона буде і про ворон. І казка, значить, звучить таким чином. На одному острові жив тато ворон старий, і в нього там на острові мама, його дружина, народила трьох воронят маленьких. Мама померла, і він подумав: ну, вони тут залишаться, я не зможу їх тут прогодувати, до землі далеко, вони ще маленькі, не долетять, то, ну, давай я їх перенесу вже на велику землю. Острів був далеко від землі. Взяв першого в свої лапи, і вони полетіли. Полетіли, летять над водою. І тут татові ворону щось стукнуло в голову, і він питає: слухай, а коли я турбуюсь про тебе, а коли я зістарюсь, стану таким старим, що не зможу про себе турбуватися, ти будеш про мене турбуватися? Злякався маленький вороньонок, і воронятко маленьке злякалось і каже: о, да, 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 буду, ну, щоб тільки тато не кидав. Він розтулив ці когті, сказав: брешеш, брешеш, неправда, і викинув його в море. Повернувся на острів, відпочив декілька днів, ну і давай другого. І та сама історія з другим, устав він вже там недалеко від берега і каже: а коли я стану таким старим, що не зможу про себе турбуватися, ти про мене будеш турбуватися? Злякався теж цей друге воронятко, каже: да, буду, буду, буду. Брешеш! І випустив його теж в море. Залишився третій. Пройшло там ще 2 тижні. Взяв він його, і вони полетіли. І так та сама історія, вже там недалеко від берега, від тих там скал, які були, на які він не міг те воронятко маленьке само залетіти. Він каже: слухай, коли я старим стану, ти будеш про мене турбуватися? Ні, татусю, не буду. Здивувався старий ворон, але втримався, не викинув, спитав: а чого? Коли я стану старим, я буду турбуватися про своїх дітей.
Знаю, що не всім подобається ця історія, вона досить така тяжка, досить така складна, але інколи показує те, про що нам, з чим нам в старості доведеться стикатися. З тим, що діти наші, може, і хотіли би бути добрими, але не завжди можуть. У них є вже свої діти, і вони хочуть продовжити лінію. Якщо дивитися тільки назад, на старих, не дивитися на молодих, то, звичайно, життя довго не протягне. Ось така он <laughs> сумна історія. Думайте, в житті бувають різні речі, а написав цю приповість великий гуманіст російський Лев Толстой.